Привіт, дорогі овни! Це таро-прогноз на лютий 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк, мені буде дуже приємно. І так, розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця на лютий 2024 року для Овнів. Карта сама випала. І так, карта місяця для вас – це туз жезлів. Це дуже хороша карта на місяць. У лютому у вас буде багато натхнення, прилив енергії, імпульс до якоїсь самореалізації або до творчості. У вас з'являться нові ідеї, нова інформація, у когось програється як нова робота або нові стосунки. Взагалі-то щось нове буде у лютому. Також у когось програється як зачаття або народження дитини. Ця карта вам каже проявити ініціативу, розпочати щось нове. Тобто всі ідеї, які приходять в вашу голову, вони приходять не просто так. Будьте активні, беріться до справи зразу ж, як вона прийшла вам в голову. Бо тут дуже великі шанси, якби дуже хороші обставини на хорошу реалізацію цієї справи. Також ця карта каже вам доводити справу до кінця, не кидати на півшляху. Тепер дивимося, що вас чекає в фінансах в лютому. Що чекає овнів в роботі і фінансах в лютому 2024 року? Що чекає овнів в роботі і фінансах в лютому 2024 року? У лютому дуже хороший шанс поміняти роботу для тих, хто цього хоче, бо будуть дуже хороші пропозиції щодо роботи, та і у вас будуть думки про звільнення з роботи. Також, можливо, у лютому ви будете проходити якісь курси, якісь навчання, підвищення кваліфікації, щоб вийти на новий рівень роботи, щоб вийти на новий рівень заробітку. У лютому саме час для інвестицій. Також у вас буде дуже сильний грошовий потік. Будуть надходити гроші із неочікуваних джерел. Що чекає овнів в лютому в коханні? Що чекає овнів в коханні в лютому 2024 року?
У вас буде ситуація в стосунках, яка вам буде здаватися складною. Ви не знатимете, як діяти в цій ситуації, та? Але насправді все буде набагато простіше. У багатьох тут буде початок нових стосунків, якщо ви не в стосунках, або вихід на новий рівень стосунків. Також у когось може бути зачаття або народження дитини. Якщо зараз у вас немає стосунків, немає коханої людини, то у лютому дуже великий шанс закохатися. У когось може програтися, що ви будете у лютому на відстані з коханою людиною, і ви будете дуже сумувати за нею. Вам не буде вистачати тої любові, того кохання, яке було раніше. Тепер подивимося застереження для вас в лютому. Яке застереження, чого остерігатися овнам у лютому 2024 року? Яке застереження, чого остерігатися овнам у лютому 2024 року? Застереження для вас на лютий. У лютому ви можете бути занадто педантичними, тобто у вас все має бути чітко, прям так сплановано, але це може вам заважати у лютому. Також у лютому постарайтесь не згадувати минуле, не повертатись в минуле, не живіть минулим. Ідіть вперед, тобто думайте про своє майбутнє. Ось ці думки про минуле будуть вам заважати рухатись далі. Тепер подивимося, що вас порадує у лютому. Що вас порадує, обрадує, що порадує, обрадує овнів у лютому 2024 року. Що порадує овнів в лютому 2024 року. А порадує вас ваша сила волі, ваша рішучість. Якщо ви зараз цього не маєте, то у лютому ви ніби здивуєтесь, що ви така рішуча людина, що ви можете приймати рішення, що ви можете активно діяти. Також, можливо, вас порадує якась нова інформація, новий досвід, який вам дуже пригодиться. І тепер подивимося пораду для вас на лютий. Порада для овнів на лютий 2024 року. Порада на лютий для овнів 2024 року. Порада для овнів на лютий 2024 року.
Порада для вас на лютий – це забути все старе, все минуле, не згадувати то. Вам треба йти в нове. Нова робота, нові стосунки, новий проект, новий план, новий бізнес. Все нове вам треба. Ви ніби обнуляєтесь, забудьте минуле, не повертайтесь то, живіть майбутнім, думайте про майбутнє, ставте собі плани і цілі на майбутнє, ризикуйте, не бійтеся. Ось такий розклад у мене вийшов для овнів на лютий 2024 року. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні розклади. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім до побачення!